Погане світло, ніч, телефон на зарядці, останні проценти, але я не можу це не записати, тому що мене переповнює. Я тільки що дізналася, що мене використали, мене обманули, дуже сильно обманули. Коротше, в мене з'явилася прихильниця, вона себе називала моєю фанаткою. Боже, як я могла так повестися. Вона десь з'явилася так, що я її не пам'ятаю. Знаєте, коли тебе хтось любить, то ходить на стріми, коментарі пише, а вона нічого не писала. Вона просто так з- ні звідки взялась фанатка. М, Вона якось взяла і е, поміняла своє ім'я на ім'я мого модера. Ну, тобто видавала себе за модера і зробила таке саме ім'я. Отак її запам'ятала. Я сказала, що у вас таке ім'я? І вона поміняла його на Квіточку. Е, Вона сказала, що типу, її так само звати, як мого модера. А звати її ім'я інше. І коротше, як я так взяла і повелася. Я з нею зустрілася. А що блогери роблять? Блогери фотографуються, блогери знімають відео, коли гуляють. Ми з нею гуляли. Я, типу, її знімала, дала їй теле. Я дала їй в руки свій телефон, щоб вона зняла мені відео. І вона взяла два телефони, свій і мій. І вона зняла це відео на свій телефон, а на мій не зняла. Я кажу: Юля, ти не зняла це на мій телефон. Покажи, воно має бути на своєму. Я старалася, більш такого дубля не вийде. А вона, а вона нічого немає, а нічого немає. Я на свій телефон теж не зняла. Я ж не знала, як там кнопочка нажимається. Знаєш, вона в себе там покорчила. Зараз мене люди скрізь упоминають. Оксана, Оксана, дивися, що там? Що там? А вона мене не знімала в якомусь нехорошому світлі. І е, щоб, знаєте, поржать, да, і знімала мене ззаду, яка я там, ну, негарно. М, Якось, ну, знаєте, людина, коли тебе не любить, вона тебе негарно знімає. І е, е, виставила якийсь дурний звук там під мене, щоб е, я, виходить, е, зустрілася з якоюсь е, шахрайкою, яка під виглядом познімати мені відео, вона мені сама то запропонувала. Взяла, витащила свій телефон і зняла все на свій телефон, щоб подати, як вона хоче подати. Скажіть, що мені з цим робити? І якщо ви бачите оте відео зі мною, де просто насміхається, то то мене обманули. Отак. Я не знаю, чи вірити людям, я завжди йшла на контакт з людьми, з підписниками, і тут мене використали на мої